Вітаю, шановні. Так. Сьогодні я збирався трішки політати, я там казав на попередньому відео, там, де я бігав і зливався. <laughs> Ну, хто бачив, той бачив. Там, коротше, ми майже перемогли, але ні. Тож, побігати побігали, хочеться трошечки політати. Бо у польоті я ще не програвав, треба зайти і там програти. Ну, а як так? Так, бійка зоряних винищувачів. Окей. В принципі, роблю традиційно. Заходжу, дивлюся, якщо бій йде з самого початку, а не середини бою, то він йде на запис. Якщо там закидує, ну, зрозуміло, там середину бою або під кінець, коротше, то це я не записую, а записую наступний бій повноцінний, щоб можна було подивитися нормально, коротше, від початку до кінця. Що ж, тоді я погнав, заримось, е, заримось, кажу. <laughs> Не треба ні на що заритись, все нормально. Е, зараз е, побачимось. Погнали. Ага, підготовка. Блін, я за, за цих поганців. Щойно грав за хороших, ми перемогли. <laughs> Зараз зайшов, зараз буде за поганців, ми програємо. Я не знаю, давай, давай перехватчика. Тут зелененькі у мене ще не докач. Хоча тут два є якісь очка у мене накинути. Тут одне. А що воно тут взагалі? М-м, треба все згадувати, це такий жесть. А, швидкість керування, ага, шокові ракети, урончик, зниження нагріву, а тут... Ага, це якщо на мене наводять ракетками. Урон. Скорострільність, а це урон турельки. М-м-м. двадцять п'ятого рівня треба бути. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, нехай тоді накоплюється. Давайте, не... тут ще є он такі чуваки. Злодії основні. Так, оцей давай. Оцей хочу. Ну все. Зараз один гравець доєднається і підемо. Тут небагато народу, до речі, бігають на планеті більше, ніж тут літають. Я так подивився, я щойно був в бій, такий, ну там половина бою, а, приблизно плюс-мінус. Коротше, ну грало гравців по шість, по сім в команді. Хоча тут до двадцяти чотирьох гравців. Ну, взагалі, тобто дванадцять на команду. А грає десь, ну, десь так, як сказав, там. Я бачив, у нас сім, у них було шість людей. Ну, плюс боти за- заповнюють, коротше, постійно тих гравців, яких нема. Тобто літати бажаючих не особо багато.
Zbrojenie gotowe. Nasz turbolaser wciąż działa.
Захистіть, каже.
Na razie.
Ага.
Bronić generatorów.
Так. Опа, гравець.
Moja szósta.
Так, вшиваємось, вшиваємось. Ах, завалили. Помстився. Це я в нього ракеткою пульнув, він в мене помстився. Тут гравців зараз небагато, в основному боти ще катають. Тобто по п'ять заходить, інших докидує ботами. Літати мало людей бажає. Ага, його вже вбили.
Dostrzeżono myśliwce ruchu oporu. Zatrzymać je, nim będzie za późno.
Ну хоча б чесно, нас порівну. Ой.
Jestem ci dłużna.
Що там?
Nie dajcie im zniszczyć generatorów.
Не даю. Ай. Треба відлетіти трішки. Та хто?
Myśliwce wroga się przedzierają. Powstrzymać je!
Хто там в мене так?
Straciliśmy myśliwiec.
Імперіулю якийсь на істребітелі. Ага. На винищувачі посів покататися, хлопець. Ну добре, що хоч помічає тих, хто тебе качувалив, типу можна спробувати помститися. Та якого ти?
Zbliżają się nowi wrogowie.
Так, ракета, ракета. Маневр. А-а.
Trzymajcie ich z dala od generatorów.
Та я взриваю, взриваю. Так. Там розвалили когось.
Napastnik na twoim
Це хто у нас? Та хто й тепер?
trafienie!
Бабуча якась. Ясно. Як не бабуча, так якийсь імперіулу. <laughs> Та давай. Ну.
Walić ich!
Капець, не ламається.
Nie, nie, nie!
Ні-ні-ні. <laughs> Да-да-да. Угу. <laughs> Боже, сам же розхерачився. Ти ж... От геній, а. Це капець. Ти шо, ти шо?
Atakuję wrogów.
Натуральний <laughs> імперський боєць.
Strzelasz do mnie! Czas pozbyć się tego niszczyciela bunkrów. Nie zwlekać!
Так. Давай відлетимо. Так.
Przebicie kadłuba nieuchronne.
Полосуємо.
Nadlatuje torpeda!
Ніяких торпеда. Хто там мене знов? А, Імперилу, я ж кажу, вони по черзі, коротше. <laughs> Нормально. Ну ми програємо. Тобто п'ятдесят чотири відсотки це три.
Wszystkie systemy aktywne.
Так. Ага. Помстився, окей. І Імперілюлю воно. Ану. Де ти там? Не те. Стривай.
Bijecie!
А, ти сів на перехоплювача? Серйозно? Ну, ти опасний пацан.
Są wszędzie!
Ну, давай так. Відмансимо трошки.
Cel unieszkodliwiony.
Давай. Ще готов. А це не той. О, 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 там хтось наш балується бомбочками.
Osłaniam was!
Гошин бан якийсь.
Uważaj!
Ракета.
Na twoim ogonie.
Ні. Та капець він жирний, алло. Коли я так літав. Мене так це, алло. Як так? Що за фігня? Що це таке? Ну дай. Дарт Вейдер. Хоч що в тебе, а? Форсаж, залп, ненависть. Ага. А ти? Кайло Рен, Дарт Мол. А що в тебе було? М, Стелс, парні протонні. А в тебе? М, форсаж. Наведення, дві ракети. Давай це, ну знаю.
Так.
Zniszczyli większość generatorów.
Ех!
Potrzebujemy ich, żeby laser działał.
Мінус. Тік. Ти куди?
Układy ledwo działają.
Опа, нема мене. Хто там? Хто там такий розумний? А! Тихо, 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 тихо. Ух ти, блін.
Scimitar doznaje uszkodzeń.
Ага. Ну-ну. Де воно? Ракети?
Musimy się niestety rozstać.
Е! Куди? Капець якийсь.
Scimitar jest pod ostrzałem.
Та хто там ще? Іди нафіг. А де ти, ану?
Odcięli zasilanie naszego lasera. Akcja odwetowa. Zemścimy się.
Мансит як боженька.
Myśliwiec wyeliminowany.
Ага. Ще б влучати.
Macie eskortować nasze transportowce w bezpieczne miejsce.
Нема, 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 все, нема. Та нема, кажу. І куди ти шмаляєш, альо?
Rozwalmy te myśliwce.
А як ти мене бачиш у інвізі? Чи ти раз ти позаходила, а? Ну що за народ? Не можуть перемагати чесно, я в шоці. Так.
Cel usunięty.
Так, його шотнули вже, не помстишся.
Prawie po mnie.
Ага, ледь сам не, <laughs> не побився. Не той. Ем...
Transportowce z wojskiem opuszczają hangar.
Ну, нехай, зарахували, і то добре.
Chronić je.
За допомогу.
Pewnie rozpiera cię duma.
Дупа-дупа. Ух ти, там хтось влупився нормально.
Odeprzeć te myśliwce. Atakują transportowce z naszym wojskiem.
Командна гра, каже. Ой-ой-ой. А хто ти? Стривай. Чого ти в мене помаранчевий? Ющенка, ти? Ха-ха. Не впізнав.
Nasze transportowce uciekają.
Мертвим будеш.
Dobra robota. Nasze transportowce uciekły.
Наші транспорти б'ють чехів?
Nie zadzieraj.
Та диви, який живучий, а.
Najbliższego wodza.
Коли я так літав на, на цих, от у мене там просто раз-два й нема.
Doceniam pomoc.
Ох, мені там ля... Я що зараховую, ти що, аж приємно читати.
Atakują nasze transportowce. Macie eskortować nasze transportowce w bezpieczne miejsce.
Ага. Так. А де ти?
Wykryto rakietę, manewry wymijające.
Ти-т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 и, тихо, тихо, тихо. Не той. А вони повиходили? Е, тю. Побачили, що програють і повиходили. Ну що за...
Transportowce najwyższego porządku uciekły. To zaboli ruch oporu.
Ясно, у нас два гравця і остальні боти. Ну, тобто, точніше, в їхній команді. Ну так не прикольно. Вони, коротше, побачили, ну серйозно, це от ливання, ну.
Na razie.
Портив всю гру.
Transportowce z żołnierzami uciekły.
Нас зайшло п'ять на п'ять, було чесно.
Ruch oporu to odczują.
Ну, тупо, ну, билися вони нормально, вони просто повиходили, тому що почали програвати.
Nasze transportowce są pod ostrzałem.
Це... Боже. Хочеться все завжди перемагати людям, не хочеться програвати, вони ливають і шукають інший бій, де можна виграти. Це капець.
Transportowce z żołnierzami ruszyły.
Це ж наскільки треба бути, я не знаю, такий.
Dopilnujcie, by przetrwały.
Що це за людина? От як називати таких людей?
Dobra robota. Nasze transportowce uciekły.
О-о-о, тихо. Ну от у них два гравця, у нас чотири. Оце прикол, блін.
Masz potencjał.
Яка потенція?
Transportowce z wojskiem opuszczają hangar. Chronić je.
Ага, рівень заробив, нічого.
Moje kondolencje.
Macie eskortować nasze transportowce w bezpieczne miejsce.
Да ескортовуємо, що ви пристали?
Odeprzeć te myśliwce. Atakują transportowce z naszym wojskiem.
Так. Ох, його там розполосували.
Transportowce z żołnierzami ruszyły. Dopilnujcie, by przetrwały.
Ну, у них ще шістдесят три треба збити їхніх, щоб вони програли.
Dobrze ci.
Jeden zestrzelony. Dobra robota.
Так.
Ależ oni są żałośni.
Куди вони летять? Захищай. А ну, стривай. А, ну так цікавіше, звичайно, але, блін.
Nie brak ci umiejętności.
Воу-воу-воу, все, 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 все.
Transportowce najwyższego porządku uciekły. To zaboli ruch oporu. Atakują nasze transportowce. Transportowce z żołnierzami uciekły. Ruch oporu to odczuje.
Ось взяв, ага, Хана Соло. Ну там дуже такий важкуватий корабель, насправді, наскільки я пам'ятаю.
Osłabiać ich dalej. Wybić ich do nogi.
Це бот? Ну це має бути бот. Ні.
Transportowce najwyższego porządku uciekły. To zaboli ruch oporu. Nasze transportowce uciekają.
Та заспокойся.
Nieźle.
Вісім у них залишилося літачків.
Macie eskortować nasze transportowce w bezpieczne miejsce.
Артитон і Артем у них грає. Угу.
Nasze transportowce są pod ostrzałem.
От Артем гравець. Опс. Що? А, перемога.
Kolejne zwycięstwo najwyższego porządku.
Ну, то, що в них ливають, я не знаю. Ну, я таке не одобрюю. Ну, типу, зайшов грати та грай, на що ти виходиш? Ну, що ти шукаєш? Яких приколів? Це капець. Ну, я на, на предостанньому місці, там, здається, був. А, не чотири, ну на останньому, <laughs> окей, я набів. Ну, а що ви хочете? Я грав тільки коли? <laughs> Давно. Не рахуючи цей. Як його? Е, як його, блін, а, господи, сюжет. То в сюжеті дали політати трішки і все. І то на Хана Соло. Що ти мені оце тичеш? Ти, блін, альо, колобок металевий. Коротше. А, блін, ну, не знаю, люди, які ливають з бою, все посередині, це якийсь крінж, чесно кажучи.
Я не знаю, блін. <laughs> Серйозно, це... Що там в голові у цих людей, фіг його зна. Тим більше тут людей на, налітати на цих от е, маленьких винищувачах, це ну, не дуже багато, ви самі бачили. Навіть команди не повні. Вони виходять і заходять в інший бій, а там ще чекати треба. Щоб ви розуміли, я вирізав частину, коротше, очікування до, до бою, типу, де мене закинули. Тобто заставка була, потім я вибирав, на чому літати, і потім я ще чекав. Я чекав п'ять хвилин, щоб набралась команда. Я просто цей момент я вирізав. <laughs> Капець. І вони пішли в інший бій чекати, коли когось докине, а туди ходять приблизно ті, ті самі гравці. Тобто ті, кому полю... ну, подобається літати. Тобто вони знову зустрінуться з тими самими і знову потім лівнуть. І будуть знову чекати. Тобто, ну, клепку людей нема, на що вони розраховують? <laughs> Ну, то таке. Що ж, дякую за перегляд. Побачимось, мабуть, у якоїсь іншій локації. На... Так, стривай, що там? Я грав. Угу, сюди заходив. Ну, зайти, там ще є якісь локації, які я е- ще не заходив. Угу, точно. Я на двох був. Е- і там ще є парочка, здається. Треба на них якось потрапити, спробувати. Якщо вийде, буде добре. Якщо не вийде, ну, шкода, але хотілося, щоб воно трошки було різноманіття. Що ж, дякую за перегляд, забігайте ще.